Всім привіт! Знаходжусь зараз в Австрії. Їду на містечко Ламбах. Там буде Бенедиктинський монастир. Але їхав по дорозі. Зараз покажу. Тут люди вирощують оленів чи козуль. Не знаю, чи буде видно. Але їх дуже багато там. Вони від мене всі убігли. Такий звук стоїть. Територія вся огороджена. Але, як бачите, дуже багато їх. Супер. Приїхав в містечко Ламбах. Знаходжусь на такому перехресті зараз. Перед вами Бенедиктинський монастир, який побудований 1056 року. І зараз спробую зайти туди. Поки місць нікого немає. Кричати не буду. Ось так виглядає зсередини. Фрески дуже гарні, картини, тільки погано видно. То можна сказати одне такий зал, що відкритий, бо тут взагалі проходять екскурсії, але в даний час нікого не побачив. Ось пише музей, але щось нікого немає. Це трошки внутрішній дворик, тут має бути кафе, яке закрите в даний момент. Бачу, тут з другого боку можна зайти. Якийсь відкривається внутрішній двор, на люди заходять кудись. Не знаю, зараз попробую походити. Нема більше там, де зайти. Зараз попробую вокруг пройтися. Може, десь ще вхід в сади є. Знаходиться місто на річці Траун. Скоро поїду, хочу на цю католицьку церкву пройтись містом. Тут є вздовж монастиря, можна пройтися, зайти в цей зал, що я показував, богослужіння.
Відкриваються такі гарні краєвиди на гори. Далі там два великих озера є. Місто Гмюнден. Ну і довго вибирав, де мені поїхати сьогодні, але вирішив сюди, думаю, монастир. Але не потрапив на екскурсію, бо хотів ще в сади зайти. Тут є гарні сади, наскільки я бачу по фотографіях. Але як бачите, що нема входу. Зараз попробую ще прогулятись вокруг. Тут така парковочка є. Покажу з другого ракурсу, трошки на віддаленні. Шкода, що не потрапив сьогодні на екскурсію, але там католицька церква, і я зараз туди піду пішочком. Непогано. Місто на 3600, по-моєму, мешканців. Невеличке містечко, інформації дуже мало. Указано, що тільки монастир тут. Я знаходжусь зараз в центральній частині міста. Там оцей монастир. Кстати, до речі, ось такий автомат є. Медичний. Що в кого почнеться простуда, щоб до понеділка не ждати лікаря, може прийти і купити собі якісь там леденці, якийсь сироп від кашлю. Маленьке містечко, так щоб сильно щось цікаве, то я би не сказав. Але гарно. Ось такий фонтанчик. Підійшов я до річки Траун. Дивлюся тут, наскільки чиста вода. Ну, трошки з дерев понакапувало. Але дивіться, качки, скільки риби. Супер. Зараз би подсачок. Дуже хорошо. Через телефон то взагалі дуже добре видно. Хтось кинув камінець, то качки одразу припливли. Зараз буду переходити на такий острів. Але бачу, тут велика парковка, якась зона відпочинку. Але я йду на католицьку церкву.
Знаходжуся на такому другому мості. Через річку вже католична церква. Тут бачу більш глибока річка. Але в принципі дно видно. Дно видно. Тут плавають лодки. Може, зараз піду покажу. Невеличкий такий острів. Вертатись буду вздовж берега і до наступного моста. То тоді вертатися сюди не буду, то треба зайти показати. Тут така зона відпочинку, багато столиків. Така з лівого боку така гарна поляна. Зараз піду аж в кінець туди покажу. Невеличкий острів, буквально скільки 30 метрів шириною. 30 метрів шириною, можна прийти з покривалом, як воно люди зробили. І зараз покажу така гарна галявинка. На острові тут можна купити поїсти. Три машини стоїть. Напої холодні і щось перекусити. Не покажу самого острова. Він такий невеличкий, хотів показати пляж, але там він дуже маленький і там багато людей, то я не хотів знімати. Відкривається краєвид. Ось він, похоже на матрас якимось. Відкривається краєвид на монастир. Він дуже довгий. Так, якщо посчитати, то метрів 900. Покажу ще водичку, наскільки вона чиста. Австрія дуже вимоглива. Вона в справі екології то дуже про це дбає. До цього тут так чисто. Ну, трішки проти сонця. Зараз доходжу до церкви. Ой, а вона може і закрита бути. Збудована, наскільки я побачив на стенді, в 1714 році. Але невеличка така, вона якби трикутна. Люди шумлять, відпочивають, жарять шашлики, ковбаски, а я це ходжу, знімаю. Також біля церкви знаходиться будівля, але наскільки я зрозумів, що тут уже живуть люди. Машини стоять, там рядом добудований гараж воно. І ось таке будівля. Зніму трошки всередині.
Знайшов вхід. Органний зал, орган є. Ось така невеличка, трикутна, можна сказати, католицька церква. Там не зміг особо говорити, бо не знаю, там люди прийшли помолитися. Я почекав, поки вони вийдуть, нікого не було, і вирішив трішки зняти, але дуже гарно. Картини просто заворажують. Так що ось така гарна церква. Йду зараз такі по дорожки, вертаюся до велосипеда. Хочу показати, як виглядає острів. Воно зверху церква і річка Траун огибає острів з двох боків. Хотів би показати монастир, але, як бачите, це галявинка така була, то можна було зняти. Зараз буду їхати на водопад на річці Траун. Це десь 7 кілометрів мені ні, проти течії. Бо дивився карту, то течія тече зараз, як я йду до монастиря. Шкода, що тут зарослі такі і не буде видно. Але дойду до моста і там уже зніму краєвид. Ні, не знайшов я більш кращого ракурсу, щоб зняти ще монастир. Наверно, пройшов я одне місце, де такий трошки просвіт був. І звідти, мабуть, знімаю фотографії. Або знизу. Не знаю, откуда знімають, я бачив такі гарні фотографії монастиря. Невеличке містечко. Бачу, що з'їжджаються з усієї околиці, щоб покупатись. Тут є пляжна зона для відпочинку, взагалі супер. Мені дуже сподобалось.
Добре, йду по велосипед і видвигаюсь на водоспад. Прийшов я на водопад, Траунфалл називається. Бачу, там можна спуститися. Людей дуже багато. Тут такий мостик є. Зараз спробую показати краще. Тут недалеко електростанція. Рівень води вони підняли, але такий гарний водопад, то вони сохранили, бо русло провели з другої сторони. Оце старе русло. Зараз вийду на мост, покажу. Зараз знімаю з мосту. Я бачив, що там прохід якийсь є до тої частини. Тут дуже високо. Щось трошки не прорахував. Я сюди треба було їхати 12 кілометрів. Але гарно виглядає. Красиві краєвиди. Не перевершено. Я покажу з другого боку. Ця річка тече в напрямку Ламбаху. Не знаю, там не видно, щоб можна було походити. Але водичка дуже чиста. Можна спуститися вниз, якби незаконно. Але тут ціла толпа всі фотографуються. Але дуже гарно виглядає. Зараз покажу трошки з другого боку. Гарні краєвиди. 600 років, як построїли. Ну, щось писало, що 600 років. Але що напевно 600 років, то не знаю. Зніму ще раз, бо тут трішки вийшла черга. Кожен жде, щоб сфотографуватись, бо гарне місце. Зверху там електростанція. Так що ось так. Ну, сюди видно, мало хто приходить, бо тут прям так не витоптано. Але дуже чисто. Метрів 5 точно. А зверху цей міст. Тільки не видно, риба тут не водиться, щось не видно її. Вода настільки прозрачна, що видно дно, але риби самої не видно.
Все, тропинка вгору. Потихеньку вертається, але бачив, там доріжка є вниз. Так виглядає згори. А там ото араби всі спустились вниз. Я з ними притусувався. В принципі, подібний до них. Покажу другий водопад. Мені так здається, що недавно тут вода була вища. А може, відкривають плотину, та рівень води збільшується. Зараз бачу, зайшов за виступ. А то не дивно, чого там риби не було, бо тут немає як їй припливти. І там є такі площадки, а можна зайти за площадку. Ні, то, звісно, краще заходити за площадку. Тільки дивіться під ноги, бо тут ніяких перил немає. О, ну звісно. Так набагато гарніше, як дивитися просто з визначеної площадки. Зараз якось спуститися треба. Тут. То, звісно. А тут, до речі, дуже глибоко. Там ось виглядає такий дуже великий водопад. Зараз подивлюся, може, якось його зніму, але треба пройти трішки на другу. І там бачу, обрив є. І не знаю, чи я там пройду. А там, бачите, така яма. І треба пройти. А, верхом можна пройти. Зараз спробую показати. Ні, десь взагалі там не можна було пройти, бо там треба сильно скакати. Так що ось таке гарне місце я знайшов. Довго вибирав вчора маршрут. І, до речі, навіть не був впевнений, чи я сьогодні поїду кудись. Бо щось мені так не хотілося сьогодні їхати. Ремонтував велосипед, освітлення. І так і не зробив. Заднє зробив, а переднє не зробив. І так мені не хотілося їхати, але добре, що поїхав, бо а там дуже гарний водопад, бачите, водичка. Але там немає як пройти. Зробили тут би прохід, якийсь мост, було б добре. Але все ж таки вирішив виїхати. Да, заради такого водопаду то треба було приїхати. Дуже гарне місце.
А тепер мені їхати 25 кілометрів по горах. І вже більш-менш темніє. Так що для вас було містечко Ламбах і водоспад Траунфалл. Так що всім пока, до наступних відео.